Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Важливі новини надійшли з херсонського напрямку. Українські десантники здійснили наступальні дії в напрямку Олешок і Нової Каховки. Повідомляється, що нашими підрозділами за допомогою моторних човнів було здійснено десантування з подальшим підняттям позицій ворога в даних населених пунктах. А саме зараз, якщо очікуєш визволення нової каховки, напиши в коментарях під відео, що нова каховка це Україна. Продовжимо. Сьогодні під прикриттям сильного вогню з артилерії мінометів було здійснено одночасно декілька дуже успішних атак на позиціях ворога, що розташовувалися на лівому берегу Дніпра. У розвитку вже тривалий час спостерігалися за деякими позиціями, і в останній момент було прийнято рішення завдати удар. Всього було використано 8 моторно-шовнів і 160 десантниками на борту. Відпрацювавши із артилерії мінометів по даних позиціях ворога, наші військові змогли з легкістю вибити решту загарників, що переховувалися в укріплених блінджах. Смарно ліквідовано 43 окупантів і захоплено дуже значну кількість озброєння. Подальші дії наших військових не розголошуються, і цілком можливо, що вони проводять у розвитку бою для створення великого квазарму для подальшого блискавичного просування. Ви вже нашої важкої бронетехніки. А тим часом колаборанти в терміновому порядку покидають тимчасово окуповані області України і страхом, що наші військові визволять усю нашу територію. Вірте в Збройні Сили України разом до перемоги.